Протягом двадцять першого вересня росіяни обстрілювали три прикордонні громади – Білопільську, Середино-Будську та Шалигинську. Усього зафіксували тридцять вісім приходів та три кулеметні черги, повідомив керівник Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Шалигинська громада. Ворог о десятій тридцять випустив три черги з крупнокаліберного кулемету. Білопільська громада. Близько чотирнадцятої години із мінометів російські військові вели вогонь по селу Волфине, десять приходів. У результаті обстрілу пошкоджені три приватні будинки і одна хата згоріла повністю. Із Росії прилітає сюди чи не щодня. Страждають від цього мирні мешканці. Їх і так тут лишилася двадцять одна людина, розказують жителі Волфино. По селу багато хат зруйновані артобстрілами з Росії, але місцеві тримаються своєї громади. Близько дев'ятнадцятої години по околиці села Атинське ворог вів мінометний обстріл, п'ятнадцять приходів. Від розривів снарядів загорівся склад Атинського психоневрологічного інтернату та поруч пошкоджено будівлі. Середино-Будська громада. Із артилерії російські армійці обстріляли околиці Середина-Буди, тринадцять приходів. Пошкоджена підстанція та електромережа. На щастя, у всіх випадках люди не постраждали.